Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог приходить туди, куди Його запрошують. Ви знаєте, яке неймовірне задоволення приносить нам Божа компанія? Мені здається, це один із найважливіших аспектів наших стосунків з Ним. Життя складне, життя важке. Іноді здається, що Бог дуже далекий і єднання з Ним неможливе. І це дуже серйозні питання, однак Бог бажає, щоб ви з'єднувалися з Ним. Він створив нас для стосунків із собою. І Він знає, що ні у вас, ні в мене немає життя в собі. Але Він ніколи нікого не змушує нічого робити. Насправді здається, ніби Ісус часто робить так. Він удавав, ніби хоче йти далі. Від Луки 24:28. Але якщо ви попросите Його залишитися, можливо, Він дасть вам откровення, як це сталося з людьми у Луки 24 розділі. Ось я стою біля дверей і стукаю. Об'явлення 3:20. Він приходить лише туди, куди його запрошують. Він ніколи не ввірветься у ваше життя зі словами «Ти зобов'язаний повірити в мене і довіритися мені». Ні, він стукає. Друга частина вірша вказує на його бажання. Я ввійду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною. Він той, хто створив вас. Він бажає взаємодіяти з нами і чекає, щоб ми відчинили перед ним двері свого серця. Сьогодні, якщо ви чуєте його голос, не озлоблюйте своє серце. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за Твоє терпіння до мене. Пробач за те, що я хочу взаємодіяти з Тобою, але при цьому роблю будь-що, крім того, щоб спілкуватися з Тобою. Вибач мені. Я відчиняю двері свого серця, життя і усього свого єства. Я запрошую Тебе увійти й мати трапезу зі мною. Дякую Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.